Всім доброго ранку. І до нас дійшла зима. Вчора рано малесенький-малесенький був сніжок, і зразу він розтав. Ну, зараз він теж невеличкий, вже перестав. Тому він, думаю, скоро розтане, побачимо. Буду займатися горіхами теж, тільки буду перебирати. Я їх б'ю всі в купу, і кусочки, і чорні, і світлі, тому що вечором світло б'є, і я не бачу, де вони світліші, де вони темніші. Так я собі вдень висипала на стіл напроти вікна і буду перебирати. Ой, але такі вони погані, що аж мені неохота їх бити. Ну, ну треба. Світлих отаких мало, а всі темні. Такі. І я їх сортирую. Світленькі окремо. Ті роки вони були, оці мої горішки, вони маленькі, але вони всі були світлі і всі гарно билися. Цей рік вони неважно б'ються. І темні, може того, що вони довго висіли на горіховій шкірці, не знаю. А тут є ось такі гарні, гарно б'ються. І всередині ось що. І що? І що? Підуть за безцінь. Так, це я світліші. Це в мене темніші, а це кусочки. Кусочків теж багатенько, в общем, будемо мати що їсти. Оце. Оце в нас така прибиль сьогодні. Привезли з Умані. Ой, Господі, я її аж боюся, да? Ти не вредна? Ні, ні, ні. Красавіця, красавіця. Помер хазяїн, і Анжелин брат з Умані привіз, бо жалко, нема де діти. З документами, квартирна собака. Ну, поки Ярик візьме до себе на квартиру, а там не знаємо, що далі робити з нею. Ще й породиста.
Денис забере.
Денис забере, да. Поки він, це поки временно в тебе буде, да.
Ну да.
А ну, красавиця. Діна, <laughs> ще одна Діна.
Дін, Ді, Ді, Дінара.
Дінара.
А ну подивись на мене. Подивись, моя хороша.
Диви, диви воно сюди. Диви.
Да, ай, ду-ду, красива.
Диви.
Ой. Ну що ж, побудеш трошки в селі.
Так?
З переляку. А я взагалі-то чужих собак трохи боюся. Ти така, що вона не хотіла до тебе йти, да?
До Ярика пішла.
Пішла до Ярика, бо він в формі. Ага. Солдатів знає.
Геть собаки й ти тільки ЗСУшникам довіряй.
О, Господі. Скільки в тебе їх там було, то щоб всі звіз додому.
При, притон їсть.
То ще й така ж, диви, гладка така, така жирна.
Вона тільки корм їсть.
Ого! То... <laughs> А, то він ще й з кормом її привіз, з їжею.
Денис, привіт.
Ой, Боже. А де ж ви її тепер вдома притулите?
Буде на дивані з хазяїном спати.
<laughs> О, Господи Боже.
Давай. Айда, поїхали.
Айда, на місце, заходь.
Поїхали.
А вона знає в машину, але ж залізла до Дениса в машину то.
Ладно, вдруг сідай. Поїхали.
Не хоче, пішки підете.
Ні, вона ж приїхала сюди.
А, а ти хочеш, щоб вона взаду залізла?
Вона, вона ще... Вона ще боїться. Давай.
Ну да, вона ще ж не знає цей.
Давай. Поїхали.
Іди, іди. О, ти сама заскочила. О, <laughs> вона вже буде за рулем.
Так, а ну. Дінара.
За руль залізла. О, Господі, оце
Все, їдемо додому.
візит їй додому. дванадцять годин. Пустився який гарний сніг. Але він відразу й розтає. Калюжі, болото, але такий лопатий, густенький. Так, сніжок помаленьку тікає. Хлопці щось миють, не хватає дня. Угу.
Е. А, холодно. Дивись, дивись, Олешка, бо в нас твої куртки, знаєш, що зробить, як плигне на тебе. Бачиш, яке, яка подружка в тебе нова.
Саме що похоже. Я думав, цей лабрадор, але не лабрадор.
Ні, мені на москіта якусь.
Да.
Це вона все приїхала. Стоять.
Що?
Доставка на дом?
Привіт.
А, <laughs>
Туди спеціально віз.
а. Це що, хто пішки, а хто машиною, да? Не, не лякай, не скачи до неї, не лякай її. Рішила прогулятися?
То треба ж її вигуляти.
Ну да.
Було пробито? Що ти так чи ні?
<laughs> Олешка має роботу.
Його тільки собаки повинні боятися.
<laughs> Вона вже не хоче з тобою гратися, ти вже її надоїв. <laughs>
Показуй.
Е, роздивилася, що ти, стиральну машинку сусід розібрав.
Пихтошка, ну в неї вже накрізь добре стирав.
Угу.
Та ні, не лопнута, зашибісь. Вона якби лопнута була.
От і їй інтересно там понюхати поза
А в тебе тут шків стоїть? А мотор отдельно?
Ні, мотор.
Прямий.
Да.
А, то й хорошо, так як і у мене. Прямий привод, хорошо.
О.
Прямий привод.
Та не вдержиш ти, вона смикне тебе.
Це хорошо.
Всім роблю каву, бо через ту діна... дінару вони не можуть в хату зайти. Всі на дворі чекають, поки я їм винесу.
Ти то нічого не скажуть, вони будуть казати тоді, коли шандара.
Так, що вони мали сучку прив'язати, то вона їх прив'язала.
Ні-ні-ні, то ж з першого листопада штрафи якісь там поміняли.
Що ти? Олешка, не бігай. <laughs>
І з першого листопада вже треба перезуватися.
О, замота... Хоче, хоче з Олешкою футбола грати.
Я не прийняв, я не бачу.
Замотала, була б кинула його.
Ні, ні, не прийнятий. Якийсь оцей подав Верховну Раду, щоб штрафували.
Це зграти чого.
Олешка, ой, Цезар, мовчи.
Коли Д Т П?
Так, не бігай, не бігай, Олешка, бо вона воно маму кине, буде зараз бігти, не бігай.
Время, щоб переживалися.
Що з першого листопада по перше березня їздити на зимній резині.
Чув? Так, одні вже поїхали, другі пішки пішли. Все, тікаємо вже до хати. Щось постояли трошки, то так холодно. Погода якась якась нельотна. Всім на добраніч і тихої всім ночі.